Приїхала до мене посилка з Аліекспресу з категорії Choice. І перше це такий міні-туристичний набір. Складна виделка, є такий фіксатор, можна зафіксувати, і вона не буде складатися. Друге це ложка, теж з фіксатором. І третє це ножик. Ножик туповатий, але якщо заточити, буде прям саме раз. Класний набір за $2. Ось, до речі, ціни на сьогоднішні всі товари, а це 5 пар шкарпеток. Я вже їх протестував, носяться вони класно, не протираються швидко, тому за 5 пар $2 я вважаю, що це класна ціна. А от остання посилка – це набір для чищення ланцюга. Я вже колись собі таке замовляв, а це вже замовив кенту. Ось оці прибори – це класно, щоб очищати задні зірки і там передні зірки. А ось це вже можна і цепку очищати, а можна і ті ж самі зірки або там інші труднодоступні місця. Тому я раджу купляти ось цей наборчик з щіточок і цих всіх інших прибамбас. От цими щіточками я нормально почистив свій ланцюг, там задню касету. А ось цим механізмом я розчарований. Зверху знімається кришка, всередину наливається керосин або якась інша жижа, яка буде відчищати ланцюг. Серед шестерень кладеться ланцюг, накривається кришка і крутиш педалі, і так воно повинно очищати. Але
Ця жижа тече по руках і не дуже відчищає ланцюг.